Сьогодні поговоримо на досить важливу тему для всіх водіїв – обов'язкове страхування цивільної відповідальності, або ж, як кажуть, автоцивілка. Нові зміни в умовах страхування викликають дуже багато запитань, тож сьогодні ми будемо з ними розбиратися з нашим експертом. Це актуальна розмова, і я рада вітати у студії Володимира Волоху, директора Черкаської обласної дирекції страхової групи ТАС. Вітаю вас.
Доброго дня вам, вітаю.
Ну, спершу розпочнемо все-таки з ціни. Чому вона зростає і чи таки зростає, бо досить різні твердження.
Так, зараз серед водіїв дуже, дуже, дуже поширене питання, що буде, яка ціна буде. Тому що ми вже трошки звикли, що ціни у нас підростали, але в зв'язку з вступом нового закону про цивільну відповідальність з 1 січня 2025 року ціна виросте значно. Це лякає наших всіх водіїв, тому що в основному водії в великій мірі брали поліс не для себе. Вони брали для поліції, брали для чужої людини, для іншого все. А новий закон, який буде, як я говорю, з 1 січня, він кардинально змінює всі відносини між страхувальником, між водієм і страховою компанією. Міняється зовсім кардинально сервіс і обслуговування клієнтів. І тому цей сервіс потрібно, як кажуть, трошечки платити. Так, десь на першому етапі ціни зростуть десь процентів на 40-60, можливо, перший квартал буде такі ціни від діючих на сьогодні. А потім все одно будуть поступово-поступово зростати, бо причина яка? Багато буде діяти договорів минулорічних на сьогоднішньому законі, який сьогодні діє до 31 грудня, а потім уже із 1 січня ті, хто купить новий поліс автоцивілки, буде уже діяти на нових умовах і нових цінах. І тому за сервіс, за те, що поміняється кардинально для наших водіїв, на жаль, прийдеться трошечки більше платити.
Ну, перш за все, ви говорите, стара нова автоцивілка. Що зміниться для тих водіїв, які мають от за минулим законом, не той, що діє з 1 січня, будуть якісь зміни відчутні для них?
Да. Дуже відчутні зміни. Саме перше, як сказати, міняється навіть ліміт відповідальності страхової компанії. Якщо на сьогоднішній день ми відповідали за майно, за нанесену шкоду в межах 160 тисяч, то вже із 1 січня ця ціна подвоїться, це буде у нас вже 320 тисяч.
Якщо за життя і здоров'я потерпілих було 250 тисяч, то з 1 січня це вже буде півмільйона. Але це не означає, що, наприклад, страхова буде тільки в межах там 250 тисяч. Це буде до 5 автомобілів, до 5 вартості, до 1 мільйона 250 тисяч страхова компанія може заплатити за один якийсь страховий випадок. А по життю і здоров'ю, то там дуже значно великі суми буде страхові компанії будуть платити. Це зміна ціни. Друге. У нас було таке поняття, як знос. При розрахунку страхового відшкодування на старенькі автомобілі майже чуть не до 70% на запчастини страхові компанії, ну, в залежності від віку машин, мали зняти знос із вартості цих запчастин. Це не дуже красило страхову компанію, це збурювало самих власників автомобілів, які потерпіли. І саме, знаєте, в цьому законі, який на сьогодні діє, да, нібито він покликаний захищати інтереси тих людей, яким нанесли шкоду, а він їх ставив в те положення, що вони в самій більшій біді. Йому розбили машини, йому не доплатили всі гроші, якщо в нього не новий автомобіль, а автомобіль вже якийсь вік має, має знос, йому не доплатили знос, і цій людині приходиться самій бігати і рішати проблеми, умовно кажучи, страхова компанія захищає того, хто купив поліс, а не так захищала ту особу, яка потерпіла. Це кардинально все змінюється, тому що не буде вже зносу, буде платитися відновлювальний ремонт автомобіля. Так що якщо страхова компанія заплатила, ви зможете піти і на нормальній станції технічного обслуговування поремонтувати автомобіль. Ті, хто вже будуть мати поліси, опять же кажу, з 1 січня хто куплять, у їх буде ліміт без довідки ДАІ в межах 250 тисяч. Як наша відповідальність, так і ліміт. Сьогодні, хто має поліса, у їх відповідальність 160 тисяч, а ліміт без довідки поліції може тільки до 80 тисяч. Тут уже у нас розширюється цей діапазон. Ми будемо, франшиз вже не буде, коли люди могли там собі щось використовувати, як сказати, купляти дешевший поліс чи щось інше, а потім потерпіла особа і бігала, і витребувала від страхувальника: отдай мені ті там 1600 чи 3200, скільки там людина була, то цього вже не буде потрібно робити. Це вже буде за рахунок, в смислі, страхова компанія. Плюс те, що страхова компанія буде мати, не то, що мати право, буде Старатися виплату зробити на станцію технічного обслуговування, щоб людина поїхала там і дійсно заїхала туди збитою машиною і забрала умовно таку ж саму, як вона була до дорожньо-транспортної пригоди. Так що це такі кардинальні зміни у наших відносинах між страхувальником і клієнтом, ну, і потерпілими, вони вже будуть набагато-набагато кращими.
А що ж робити тим водіям, які мають діючі автоцивілки за старими умовами?
Так, цим трошечки, умовно сказати, не повезло, да? Хоча на сьогоднішній день у наших страхових компаній такі невеличкі черги образуються, щоб купити за старою ціною. Ми їх переубіждаємо і говоримо, що не беріть його, беріть. Ну, інколи люди, немає коштів або бояться. На жаль, вони будуть діяти по старому закону, так як і було. Ціна до 160 тисяч. Якщо, не дай Бог, кому не наніс шкоду, все одно будемо до 80 тисяч євро протоколи складати. Хоч і в тієї людини, яку може бути потерпіла, і європротокол складати можна до 250 тисяч, але ми будемо діяти по цих цінах. Які можливості? Люди можуть до нас звернутися і просто достроково припинити цей договір дію. Ці кошти, як, ну, це ще однією такою умовою, якщо у вас не було дорожньо-транспортних пригод і вам страхова компанія не платила нічого, не було ніяких виплат, звертаєтеся до нас, до страхової компанії, розриваєте цей договір, кошти, які залишаються до кінця дії цього договору, перекидаються на новий, і ви можете придбати цей повноцінний, класний, хороший договір, ну, автоцивілки.
Тобто, з ваших слів, ви не радите до 1 січня терміново бігти і купувати автоцивілку за старими умовами, щоб купити її дешевше?
Всіх друзів своїх, всіх своїх знайомих, я чесно говорю, що відмовляю. Відмовляю, тому що, ну, повірте, дуже багато автомобілів дорогих, дороговартісних. І нерідко оцих 160 тисяч не хватає. Людина нанесла збиток, ми до 160 тисяч заплатили, все інше – це ваша біда, це ваші кредити, мрії, які там відкладали на якусь мрію, на щось придбання, щось інше, треба нички виймати і віддавати потерпілим і все там. І тому сьогодні не потрібно. Плюс те, що я вам вже говорив, що якщо зняли з людини знос, людині не доплатили, вона вже не йде до страхової компанії, ми виконали своє по закону. Вона йде і трусить ту людину, яка нанесла шкоду, що давай доплачуй. А де брати? Якщо ти сьогодні зекономив десь якісь кошти, якщо в тебе сьогодні не вистачає купити на новий поліс чи щось таке, да, то де ти візьмеш великі суми грошей, коли збитки сягають там і мільйони, і все. Сьогоднішнього ліміту в 250 тисяч його практично не вистачає. Поступово, поки, на жаль, іде війна, ми, ну, не можна так підняти ліміти, не такий стан у людей фінансовий, щоб можна було підняти так, як і в Європі. Але ми хочемо, ну не ми, Законодавство буде рухатися в сторону збільшення і практично, як дай Боже, щоб тільки закінчилась війна, то ліміти відповідальності страхової компанії будуть повишатися практично чуть ли не до 32 мільйонів. Ну, не дай Бог, якась машина розбилась, не дай Бог, якусь шкоду наніс, не дай Бог, ще щось таке. Ніхто без відшкодування не залишиться. Так що тим, хто має стару автоцивілку, радимо зайти в свою страхову компанію і зробити, придбати собі нову.
Ви говорите про значні зміни між страховою компанією і, власне, клієнтом. З яких чинників все-таки складається вартість поліса? Це там технічні параметри авто, регіональні коефіцієнти, стаж водія. Що найбільше впливає?
Дуже багато чинників. Самі перші чинники, про які, ну, практично, навірно, ніколи ніхто не задумується із водіїв, бо ціна автоцивілочки складається із того, що нам, якщо сталося ДТП, потрібно відремонтувати, умовно, ну, наприклад, автомобіль пошкоджений. Нам потрібно запчастини. Нам потрібно станція технічного обслуговування і, на жаль, ціни на запчастини у нас з кожним, я не знаю, чи кварталом, чи місяцем, долар росте, запчастини ростуть, війна, логістика втратилася, неможливо привезти ті запчастини, які всі відсутні запчастини, і це воно створює якраз ріст цін на запчастини. Це теж входить, як сказати, у відшкодування. Станції технічного обслуговування теж хочуть зберегти своїх працівників, яких на сьогодні дуже мало, бо багато хлопців, кваліфікованих працівників пішли на війну, на жаль. І ті, хто залишилися, на них йде велика охота між конкурентами. І щоб зберегти, приходиться теж піднімати ціну на ремонтні роботи. Ми це розуміємо і дуже розуміємо, тому що черги на ремонт автомобілів великі і треба фахівців. Це теж піднімає, як сказати, ціну. Але ми скажемо, що і війна додала нам що? Люди, яких, наприклад, жінки, в яких чоловіки пішли на війну, вимушено сіли на автомобілі. Без досвіду, без такого, в такий поток, як ми сьогодні бачимо, збільшення, навантаження, наші дороги забиті, до нас приїхали люди інші жити з інших міст, насиченість транспортних засобів, і в нас створюється в цьому потоці дуже багато ДТП. Відключення світла, відключення всього такого. І якщо на початку 2000-х років з 100 чоловік, які придбали поліс, один-два попадали в ДТП, то сьогодні зі 100 чоловік, які придбали поліс, 7-10 мають дорожньо-транспортну пригоду. І це все воно, якщо ви все докупки скласти, зробити, із-за цього і росте ціна.
Ціни зросли на запчасті, пішло. Збільшилась кількість аварій, пішло. Ну, можу сказати ще трошечки таке, як сказати, на полегшення. Будемо і будемо добре застосовувати для наших автомобілістів пільги. Бо раніше ми не так використовували страхові компанії, бо нині ціноутворення буде вільне, нам раніше диктували і казали, ціни будуть такі, зараз кожна страхова компанія буде сама утворювати ціноутворення поліса.
Це було моє, власне, наступне питання. Ціноутворення полісу для пільгових категорій – це буде, власне...
Це не для пільгових категорій, це для всіх інших.
Ага.
От людина, якщо вона дуже добре їздить, да, вона не робила ДТП.
Так.
Практично за останні 5 років, ми беремо статистику за останні 5 років, якщо вона не зробила дорожньо-транспортних пригод, в тебе буде знижка від 5 до 20%. Ми будемо дивитися. Ну, щоб людину заохочувати, щоб вона менше платила, якщо, ну, щоб бережно відносилася, і вона буде знати, що я буду їздити добре, я менше буду платити, тому що ціна буде виростати. Сьогодні ціна, як умовно, десь там буде майже від 2 тисяч і вище піде, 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 чуть ли не до 10 тисяч, якщо великі міста. А в подальшому, я скажу, до кінця року ми самі не знаємо, самі не можемо прорахувати, подивитися, бо ще це початок дії нового договору, вона буде поступово виростати. Ви задали питання про пільговиків, так?
Так.
Пільговиків, ну, всіх хочуть прив'язати до страхових компаній. Я таке слово, може, некрасиво сказав, прив'язати. У нас були деякі пільгові категорії, які нічого не платили, їздили умовно безкоштовно. Це були учасники бойових дій, які, не дай Бог, скоїли дорожньо-транспортну пригоду, за них платило Моторотранспортне бюро України. Але, на жаль, так, війна і дуже багато у нас учасників бойових дій, і тому, щоб вони були до когось прив'язані, до якоїсь страхової компанії, вони будуть не то що змушені, їм буде пільга 50% від вартості поліса. Зараз лежить у Верховній Раді закон, що все-таки можливо до кінця року зробити їм ноль, щоб вони теж не платили, умовно за 1 гривню в страховій компанії купили поліс, прив'язалися до якоїсь страхової компанії, якраз і з ними і вели свою роботу, якраз страхові компанії їх забезпечили, обслуговували, надавали сервіс. Але він ще поки лежить, і тому пенсіонери, які мають машинки до 2,5 кубічних сантиметрів, електрички, які мають до 100 кВт, бо раніше їх не було, не включали і не надавали пільгу пенсіонерам. І інваліди там першої, другої групи, цим будуть, як було по старому законодавству, так і буде надаватися ці пільги.
Часто ще звучить інформація, що будуть жорсткіше перевіряти страхові поліса, ну тобто перевірка буде більш суворою. Що це може означати і чи правда це?
Так, це правда. Ви знаєте, бо ми самі по своїй статистиці бачимо, що умовно десь відсотків 20 незастрахованих. Це просто люди, це багато.
Це багато?
Ну, це дуже багато машин. Розумієте, вони всі в нашому потоці, да? Вони всі в нашому потоці, створюються якраз дорожньо-транспортні пригоди. У нашого клієнта є поліс, ударив його без поліса, європротокол не діє, треба визивати поліцію, суди, все інше, як це треба розбиратися, де йому брати ті кошти, що робити, так, як це все. Їх дуже багато, і тому буде рішуче це питання, як сказати, виноситься на те, що якщо раніше перевіряли наявність поліса при скоєнні дорожньо-транспортної пригоди або порушенні правил, да, то зараз працівникам поліції дозволено просто, він може стати з планшетом, підійти до любої машини, яка стоїть, навіть не використовується, ну не їздить, немає водія, пробити на планшеті, і в цьому автомобілі у цього власника немає поліса автоцивілочки, уже на нього може буде накладатися штраф. Перевірка документів, немає штраф. Виїхав ти сьогодні до Києва, їдеш в Золотоноші на КП, тебе зловили. Виписали протокол, один штраф. Доїхав до Переяслава, а там своя групка стоїть. В той же день, через якийсь проміжок часу, ще буде тобі один штраф. Ти не повинен їхати далі, ти повинен виконати закон. Ти, якщо попався тобі штраф, їдь, шукай найближчу страхову компанію, придбай поліс і їдь далі. Камери, які тільки працювали умовно на швидкість, там, да? Сьогодні ці камери будуть запрограмовані на те, що якщо побачить камера, ну, сфотографує і на цьому автомобілі немає, отримуй лист щастя. Так що навіть через камери
Навіть через камери. А от ви кажете, ну, типу, в Черкасах, потім на іншому КПП зупинили. Чи можна отримати два штрафи в один день за одне і те ж саме порушення?
можна, уже буде, уже буде.
Це з нового року.
Це буде таке одне за одне порушення. Воно умовно, ну чим? Воно регламентовано. То, ну, одне порушення, там обгін чи щось таке, да, це ти зробив теж на одному участку. Ти, якщо не взяв поліса, в тебе є можливість поїхати і купити, придбати. Є сьогодні у нас, ну, дуже така унікальна і класна, і хороша вона, з одної сторони, в тебе є телефон, є всякі різні платформи, які ти можеш зразу ж купити, сидячи в автомобілі, не їдучи нікуди. Якщо є інтернет, ти його можеш придбати, оплатити, зробити і вже їхати далі із виконаним перед Суспільством зобов'язання мати поліс автоцивілки.
Але ж це одне порушення вважається. Ну правильно, відсутність страхового полісу.
Ну, так, треба людей заінтересувати копійкою. На жаль, ну копійкою. Але можливості є. Якби сказати, що ти, ну, в тебе немає такої можливості, я ж кажу, є інтернет, є страхові компанії, є площадки, які продають, є вибір шалений, як говорять, можна придбати, це все зробити. А саме головне, треба вчасно поновлювати. Навіть якщо ти, я кажу, вчасно прозівав, там буде таке, до 5 днів це буде один штраф, ти не поновив. Більше 5 днів, це майже в 2 рази штраф буде більше. Ще по ціні по штрафах поки там не внесені зміни в закон. Але це найближче майбутнє буде, воно все рішатися. Так
Найближче майбутнє, тобто це ще не з 1 січня нас чекає.
штрафувати будуть вже це. Ну, а ціни?
Чи вже штрафують?
Ні. Сьогодні ціна там 425 гривень, да? Якщо ти, да.
Це за відсутність страхового полісу.
Якщо ти вже проігнорував, 825 гривень. Поки такі ціни, але ціни будуть ще більше, штрафи більше будуть.
Ну, з ваших слів, ви сьогодні неодноразово згадали, що трафік більше. Чи можна сказати, що за останні роки більше випадків ДТП і більше звернень до вас, як до страхової компанії?
Дуже багато. Повірте, багато, якщо у нас, я беру по своїй страховій компанії, і горжуся тим, що, як говорять, нам найбільше довіряють страхові компанії, ми найбільше зібрали страхових платежів по Україні, і ми найбільше, як сказати, зробили виплат страхового відшкодування. Інколи, от, ну, у нас є електронна черга в місті Черкаси, ну, для містян є електронна черга, щоб людина прийшла і його безпосередньо обслуговували, була увага йому, все, документи, все зробити. І коли ми приходимо в понеділок, то в четвер уже запис є. Понеділок, вівторок, середа, четвер, як говорять, три особи, які приймають, як говорять, уділяють цей час, вони вже розписані. Райони. У нас в районах люди, наші фахівці, спеціалісти, і ті, які не то, що не покликані робити справи по відшкодуванню, вони допомагають їм робити, все зробити, щоб не тратити час, швидше людині зробити виплату. І тому дуже багато, ну, страхових випадків, ну, ви можете самі побачити, які. І, на жаль, є такі з великими збитками, що це жах.
Ну і так би мовити, підсумувати, ціни зростають, людям це не подобається, в принципі, це зрозуміло. Чи є, можливо, якісь варіанти економії все-таки на автоцивілки, чи буде одна фіксована ціна, ну, окрім там пільгових категорій, як ви вже зазначили?
Ні, вони самою, не то, що пільгою буде, а тим будь уважним, будь акуратним, і ти будеш мати завжди кожен рік ще більшу і більшу, як говорять, знижку для себе. Будеш неуважним, будеш здійснювати ДТП, буде більше тебе двох ДТП, жди, що у тебе буде майже до 50% зросте твій вартість твого автополіса. В моторотранспортному бюро відображається історія кожного водія, кожна страхова компанія зобов'язана подивитися історію цю, і якщо ти поганий водій, неслухняний водій, отримуй поліс, якщо не на 50%, то ще більше, якраз ще дорожче. Так що буде основною пільгою менше ДТП. Будь акуратний, будь вічливий на дорозі, і поліс буде в тебе найдешевший.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Це була актуальна розмова. Головний меседж, певно, сьогодні: будьте пильними за кермом, і у вас буде можливість мати нижчу ціну на автоцивілку. Це була актуальна розмова. Говорили сьогодні з Володимиром Волохою, директором Черкаської обласної дирекції страхової групи ТАС. На цьому ми будемо завершувати. Дивіться нас на ВІККА.ЮА, читайте на нашому сайті, а ми зовсім скоро побачимося.